Така ситуація станом на зараз на вулиці Стуса після ворожої атаки на Тернопіль в ніч на дев'ятнадцяте листопада. Було пошкоджено як промислові, так і цивільні об'єкти, серед яких будинок позаду мене, який майже повністю зруйновано. Наразі на місці події працюють усі екстрені служби, рятувальники разом із цивільними продовжують розбирати завали. Відомо, що є як постраждалі, так і загиблі, і, на жаль, з кожною хвилиною ця кількість росте. Потерпілі ситуацію не коментують, кажуть, досі в шоці від того, що сталося.
Так як в нас е, засклені балкони досить щільно, я м, почув тільки таке як звук, що десь хвиля ударна, але нас не зачепило. А потім я вже побачив дим і все решта. Вже потім сюди прийшов. Це було десь, е, я точно не скажу, але десь е, між шостою і сьомою годиною, десь так, половина сьомої, можливо. Ну, я точно не можу сказати. Я бачив так, спочатку тут, е, от в цьому напрямку дим, от, е, та проглядалося. А потім через е, декілька хвилин е, знову вибухи. Ну, це я так зрозумів, мабуть, це попало в цей будинок. Один і потім другий такі полум'я, спалахи.
Тут працюють і наші обласні всі служби, а також нам приїхали на допомогу з інших областей і техніка, і працівники Де Ес Ен Ес, і поліції, також із відповідних міністерств. І зараз основне завдання – це врятувати тих, хто може ще знаходитися під завалами. Це в першу чергу. Розгорнута допомога – це і розміщення в оточуючих там приміщеннях дитячих садків і шкіл. Також і харчування, і всі інші питання ми над тим працюємо. Все це буде забезпечено, хоч це не найголовніше.
На, на даний час ситуація оперативно дуже швидко змінюється, тому говорити про якісь конкретні цифри зараз досить недоречно. Що точно можна сказати, що найпроблемніше зараз є дві локації. Це безпосередньо тут, де зруйновано житловий будинок багатоповерховий, де працюють наші основні сили та засоби. А також на вулиці п'ятнадцятого квітня, там так само була інформація про влучання, там були загорання і там проводилась евакуація населення з того будинку. На місці працюють кінологічне відділення, за допомогою пошукових собак проводять пошукові роботи. Також працюють верхолази, які мають відповідну кваліфікацію, щоб надавати допомогу і людям на верхніх поверхах.
Задіяні всі необхідні карети медичної допомоги. На жаль, є чимало загиблих і постраждалих. Всі доставляються оперативно в медичні заклади. На місці двох влучань, це поруч за п'ятнадцяте квітня тридцять один і Стуса вісім розгорнуті штаби, де можна отримати необхідні консультації, де можна, де ми збираємо інформацію від людей, що втрачено, чи є потреба знайти когось, можливо, хтось, бо хтось не може знайти дитину, хтось не може знайти дружину.
Чи надаємо інформацію, в яку медичні заклади доставлені, яка медична допомога надається, яка є потреба людей в поселенні, чи хтось зможе там певний час проживати своїх родичів, чи комусь потрібно надавати допомогу в проживанні. Окрім того, працює зараз в даний час два штаби на базі двадцять другої школи і на базі двадцять сьомої школи, де мешканцям цих будинків постраждалих надається можливість зігрітися, попити чаю, з ними працює психолог, також збирається необхідна інформація, яка допомога їм ще необхідна. Окрім іншого, вже є офіційні заміри державної лабораторії про чистоту повітря, які говорять про те, що в рази дійсно підвищено в повітрі негативні шкідливі речовини, тому все ж таки, незважаючи на те, що садочки і школи працюють, ми рекомендуємо дітям залишатися вдома. Рекомендуємо вдома також зачиняти вікна, не провітрювати, оскільки повітря є шкідливим. Протягом дня буде проводитися моніторинг і давати наступну інформацію.